Три. Що тобі треба? Здоров'я треба, Іра. Раз, два, три. Що тобі треба? Любові треба. Раз, два, три. Дружби. Раз, два, три. Любові. Міланочка. Раз, два, три. Щастя тобі треба, Софійка. Раз, два, три. Миру. Раз, два, три.
Сили.
Сили. Добра, Катюша. Успіхів треба. Так, тепер слухайте уважно. Зараз я одягну свої новорічні окуляри. Новорічні окуляри, діти, ми сьогодні святкуємо. Якраз, повертайтесь до мене обличчям. У День Миколая. І ось Олег. Слухайте уважно. І так. Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Вставай сюди. Жив колись давно на світі, десь у Турції юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпіскопом він знаним, Миколай, і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітькам, діткам роздавати подарунки, як любов. Миколая щиро любить кожна дитинча, не загасне в його серці доброти свіча. Діти вже його чекають і так радо зустрічають, добре пісню заспівали, вірші теж підготували. Щедрий святий Миколай, де щороку в рідний край, кожну хату, в кожен дім, він несе дарунки всім. Так, з мішка дарунок вийме тихо, послухай, як дитина диха, кладе нечутно і геть тікать. З Миколаєм, дітки, ставайте рівненько.
Американські дітки, опустіть ручки. З Миколаєм світ світліший, з Миколаєм веселіше, серця доброго людей Миколай у світ іде. Кожен свято це чекає, Миколая виглядає, а найбільш, звичайно, діти, християнські Божі діти. І ось вам зараз будемо вручати подарунки. І так.
Льод. Льода.
І так, діти, простягніть ручку той, хто чекає подарунок, тільки красива рука, дуже красива рука. Це рука добра, це рука бажання, це рука вітання, це рука любові, це злагоди, ця миру, ця спокою, ця душевного тепла, ця рука нам світ веде, ця рука подарунки роздає. І так, опускайте ручки. І так, крутимось. Крутимось. Раз, два, три. Подаруночок неси. Діти, не чуємо. Давайте ще раз. Раз, два, три. Подаруночок неси. Опа! Каже, дякую. Поплескали в долоні.
Нет, настоящий.
Обережно, діти.
Нет, без конфет. Без конфет.
Ну що, розбирати, ми тоді не знатимемо, де воно що. Я кажу, ну от що, для чого?